Повістки прийти і задекларувати доходи за три роки податкова розіслала понад мільйону безробітних. А таких майже половина працездатного населення регіону.
Отработка ведется тех граждан, которые, согласно один Д Ф, не, не получают доходов на протяжении трех лет. А, Это трудоспособное население возрастом от двадцати пяти до сорока пяти лет и э, предположительно где-то работает и получает какие-то либо доходы.
Податківці та правоохоронці йдуть лише до тих, хто не зреагував на повістку. Насамперед під їхню пильну увагу потрапляють офіційно непрацюючі, у яких є добротні будинки, іномарки та ті, хто постійно їздить за кордон. Проте зустрічатися з податківцями бажає далеко не кожен.
Видно, как кто-то ходит по двору, хозяин, скорее всего. Но на просьбу не выйти, не, не выходит.
И по большому счету, если честно разобраться, да, ну, пускай других проверяют, ну, которые, грубо говоря, есть что проверять и к чему. А они, ну, грубо говоря, отправляют н- непонятно кому.
Водночас такі перевірки реальних доходів спричинили певний резонанс у громадськості. Деякі юристи радять не звертати увагу і навіть ігнорувати повістки податкової.
На подобного рода запросы я как специалист не рекомендую реагировать, э, поскольку действующим законодательством не предусмотрена ответственность за нереакцию на такие э, запросы.
Тим часом у податковій попереджають про штрафи та кримінальну відповідальність за ухилення від сплати податків. В установі кажуть, достатньо перевірити двадцять відсотків безробітних, щоб отримати вісімдесят відсотків результату. Лише за жовтень в бюджет надійшло майже два з половиною мільйони гривень. Понад чотирнадцять тисяч мешканців задекларували свої доходи.
То мы до каждого человека, который не платит, дойдем и обязательно выполним поставленную цель. Человека, который не захочет э, декларировать свои доходы, мы обязательно найдем свой подход.
Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.